Добро здоров'я, пані і панове! Категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Робіть це, дзвіночок, там намальована піктограмка, треба тицнути, і він такий з якогось контуру стане заповнений чорненький, і написано, що ви вимкнули дзвіночок. Так само а, піктограмка лайк, лайкос, категорично вподобайка. Ну, якщо вам заходить такий формат подачі інформації, було б чудово абсолютно тиснути. Це безкоштовно, алгоритми YouTube швидше і швидше починають працювати. І якщо є вільний час, гарний настрій, натхнення, якраз, будь ласка, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Абсолютно вітається. Респект, уважуха, спасибі велике. Друзі, субота і сімнадцяте вересня, ми рухаємося далі і споглядаємо за всім, що відбувається, незважаючи на те, що субота, ми домовлялися, вихідних не маємо аж до повної нашої перемоги. Але окупанти знову ж таки, і Харків знову ж таки вночі був, і Дніпропетровщина вночі була, і ще трохи раніше Кривий Ріг був, ми про це багато говорили. Просто що стосується Дніпропетровщини, отакі дані, що а, окупанти якраз градів гатили фактично всю ніч, важка артилерія, Нікопольський район Дніпропетровщини, це Валентин Резніченко, очільник обласної військової адміністрації, от Нікопольський, Марганецький, Мирівські громади, а, понад дев'яносто снарядів вони випустили. За попередніми даними, на щастя, а, обійшлося без жертв. Що стосується Кривого Рогу, в принципі, ми з вами теж вчора вже обговорювали цей другий там чи третій вже а, важкий цей ракетний удар з повітря, якраз з тих стратегічних бомбардувальників, і застосовували гіперзвукові ракети чи надзвукові, ну хоча чотири тисячі кілометрів на годину, це якраз, напевно, вже і гіперзвукові ракети, які абсолютно не піддаються на сьогоднішній день, це треба правду говорити, не піддаються зупинці нашої системі протиповітряної оборони, тому що ми не маємо протиракетної оборони. А, теж, можливо, хто старшого покоління пам'ятаєте, як коли за Брежнєва лякали, що Рейган там системи ПРО розгортає. Ну він, як тоді американці теж дивилися наперед. На жаль, в нас таких систем немає, тому вони дійсно втрапляють в шлюзи. І як вчора так само от пан Резніченко, і потім ще Вілкул додавався, що зробили, ну, клопоту, достатньо серйозного клопоту в шлюзових системах, якраз для того, щоб а потім не переливки було українським бійцям. Але зараз трошки пізніше поговорю відносно запитання. І бачив я в коментарях, і в принципі, коли от почали друкувати а, світлини з червоною водою, мовляв, що це, що за хімія, насправді. Я просто нагадаю, що за е, колись я в перший раз побачив, що а, телеканал в Кривому Розі називався «Рудана». Ну, от, руда, що таке? Руда, да, потім руда, залізо, ферум, а! І от щодо червоного кольору води в річці Інгулець, якраз на допомогу приходить а, очільник міської військової адміністрації пан Вілкул, він каже, що всі криворожці знають, що такий кольор дає складова залізної руди під назвою гематит, не гепатит, а гематит. Саме тому в нашому місті, і це теж правда, можна побачити і червоних горобців, і червоних собак. Це не от якраз від того, що там купа заліза. І зараз навіть червону воду, тому що відсипка плотин ведеться в тому числі і гематитом. Ну, ці от ремонтні відновлювальні роботи. Нічого страшного, за кілька днів Після промивки вода буде звичайного кольору. Гематит – це не органічна складова, а це оксид заліза і ніяких проблем не несе. От дякую, що заспокоїв, бо, знаєте, якісь спогади з яких минулих відряджень, да, винурнули і одразу, да, так воно і є. Так що з цим все нормально, це якраз матеріал для відновлення структури. Поки що на цей ранок ми не маємо іншої інформації відносно того, що там а, якісь є негаразди, бо всю ніч і далі працювали і рятували. І якраз в цей момент я хотів би нагадати, бо в Telegram-каналі Василь Климчук я вже це відзначив, відзначаю зараз. Сьогодні день рятівника, друзі, всіх рятівників, всіх, хто вогноборців, і, ну, звичайно, Де Ес Ен Ес, типу, каже, це наш підрозділ, але всіх, хто працює в мережі Де Ес Ен Ес, я так само поздравляю, бо ви всі рятівники за великим рахунком. Це ваше сьогодні професійне свято, так що залишайтеся живими і спасибі вам за вашу роботу. Це дуже важливо. Передайте вітання всім, хто має знайомих рятівників. Від мене особисто, від каналу Василь Климчук, з великою величезною повагою, друзі. А йдемо і дивимося на те, що не зупиняється, помалу, правда, рухається, але рухається фронт. А, за даними Генерального штабу Збройних сил України, от цієї ночі, за останню добу з вечора на рано, десь оцей от часовий проміжок розглядаємо, вони відбили, наші воїни відбили атаки противника в районах населених пунктів. Знову ж таки, бачите, традиційно Бахмут, Зайцеве, Авдіївка, Миколаївка, Друга і Новомихайлівка. Якраз от там сконцентровані ті типу боєздатні частини, які намагаються не випустити Збройні сили України ближче до Донецька. Бо а те, що дуже уважний, вночі бачили, публікували тамтешні пабліки величезні черги автівок на виїзд із Донецька в бік кордону. І це якраз говорить, що вони вірять в Збройні сили України, так само, як і віримо в них ми. А також наразі є підтвердження ураження дев'яти районів зосередження живої сили і військової техніки а, кацапських окупантів, трьох опорних пунктів, тилового управління і двох позицій зенітно-ракетних комплексів. Хочеться вірити, що цифри в зведеннях від Генштабу, які ми публікуємо з вами, читаємо, бачимо, будуть зростати якраз в той момент, коли якраз, знаєте, якась психологічна нам підмога, тому що я свою думку стосовно того, що кацапи не реагують на ці цифри, вже висловлював. В них від помирає в десятки разів більше, і вони, ну, <laughs> п'ятдесят туди, п'ятдесят туди, коли триста тисяч це тільки від неякісного алкоголю. Це якраз, я думаю, що в суботу адекватно було б для них говорити. Що стосується південних регіонів, якраз оперативне командування «Південь» каже, що в акваторії Чорного моря зараз а, лишили три надводних носія, двадцять чотири е, крилатих ракети типу «Калібр» вони несуть і чотири військово-десантні кораблі. Ну от е, теж треба відзначити, що е, наша система протиповітряної оборони достатньо успішно якраз почала битися з калібрами. Якщо раніше ще калібри долітали, то тепер якраз заслон стоїть надійний. Тому кацапи для того, щоб, ну, заподіяти якусь шкоду, звичайно, бачите, летять калібри, вони трошки відволікають, а потім кидають якраз оці от гіперзвукові ракети. Така в них тактика. З чим вона пов'язана, знову ж таки, сьогодні в випуску я все вам розкажу. Дивимося на тих людей, які мають можливості І мають бажання, я маю на увазі Інститут вивчення війни, бо мають можливості, вони користуються даними супутників, ну і мають бажання не тягнути там за щось когось і одразу повідомляти нам. Наприклад, таке, що Збройні сили України в рамках контрнаступу на півдні, тобто я про що говорю, що помалу все рухається, продовжують наземні маневри в трьох районах Херсонської області. Маневри вони якби використовують не в плані навчання, маневри, да, а в плані того, що рух... Тобто такий динамічний контрнаступ тут, там, трошки від, відійшли, підійшли, тобто от такі рухи. Аналітики зазначають, що мова йдеться про три зони, як вони називають такими розумними словами, кінетичної активності. Це північний захід від Херсона, це туди в бік Миколаєва. До речі, знову ж таки, Миколаїв обстріляно ракетами С триста і якраз з території Херсонської області. От там десь треба цей закуточок все ж таки намацати і дати їм копоті нормальної. А поблизу, це, це перший, перша ділянка, друга, поблизу українського плацдарму через річку Інгулець, там, де ми прийшли, там, де а, закріпилися і там, де намагають якраз дошкулити а, кацапи оцими своїми ракетними ударами по Кривому Рогу. Далі третій, це на південь від кордону Херсонської і Дніпропетровської областей, от на захід від Високопілля. Ну, якби це одна, одне плече таке. В Інституті вивчення війни розповіли, що Генштаб Збройних сил України інформував, що кацапи обстріляли українські позиції в Правдиному. Це на північний захід якраз від Херсона, це місто, ми ще не чули в зведеннях, ми ще не знаємо, що воно звільнене чи не звільнене, але американці говорять, що саме такий підхід і така артикуляція вказує на те, що українські сили, ймовірно, принаймні увійшли до міста. Саме тому кацапи почали по цьому місту гатити. Тобто такий е, наслідково-причинний варіант вони логічний, да, вимальовують з цієї інформації. Але це не останній такий ланцюжок. Далі, е, зображення, ну, якби світлини, які в телеграм-канали е, кацапські пишуть, да, підтвердили, що війська Кацапстану відбили штурм української морської піхоти в районі Андріївки. Це якраз поблизу е, от, українського плацдарму через річку Інгулець, де намагалися розширити. Там ще стоять і відбиваються, але паралельно з тим в інших містах не вистачає води. Ці біля річки вода є, от тому і воюють. Е, фахівці додають, що Збройні сили України продовжують перекидати сили і техніку в районі Андріївки і Білогірки. Це якраз от на цей плацдарм, проти чого дуже нервують кацапи своїми ударами. Я ще раз повторюю. Ну просто, щоб ви розуміли, який зв'язок. І Генштаб е, Збройних сил України вказує, що кацапи обстріляли Новопетрівку. Це на південь від Кривого Рогу, що так само свідчить про те, що українські війська, а, щонайменше увійшли в місто, незважаючи на попередні заяви кацапів, про що вони відбивають атаки. Ми теж будемо чекати офіційних повідомлень, теж будемо чекати, що скаже Генштаб Збройних сил України, але отак говорить е, в Інституті вивчення війни я кажу, що вони якби flexible в цих моментах, вони не дуже, ну, якби відповідальні за те, будуть там, не будуть удари, є направда чи нема, але в принципі вони говорять, користуючись реальною картинкою. Але якраз впродовж цієї ходи ми згадуємо з вами і Харківщину, сьогодні знову будемо важку Харківщину згадувати, дуже боляче буде про це говорити, я просто вас налаштовую на це, ви повинні бути готові. Але в нас Міністерство оборони з фантастичним почуттям гумору, в хорошому розумінні цього слова, абсолютно без ніякого сарказму, говорю, твіт випустили кацапам вітання. В Міноборони України пообіцяли, а, ну, внаслідок цієї ходи в Харківщині звільнення, да, там багато майна виявилося Збройних сил Кацапстану. І ми ж чемні такі люди, у нас навіть коли заходять в оселі, я сам бачив ці записки, які люди, ну, військові залишають людям на холодильниках, що ми Збройні сили України, ми тут вас, ну, були, там ночували, от ми там все вам залишили, от тут ми поприбирали, записки прямо, от якщо що, <laughs> і так далі. Так от і чемне Міністерство оборони пообіцяли повернути захоплені внаслідок деокупації Харківщини кацапські боєприпаси. Ви розумієте, да? Вони всі будуть заряджені в стволи і будуть відправлені а, своїм господарям. Оці величезні статки. Минулого тижня українські війська отримали тисячі тонн боєприпасів в подарунок від Збройних сил Кацапстану. Будь ласка, зверніть увагу, що ми не приймаємо подарунки від убивць, мучителів, мародерів і гвалтівників. Найближчими днями ми повернемо все аж до останнього снаряда. Я просто уявляю, як кацапи ловлять ці снаряди. Отак от треба стояти і ловити десь в районі Донецька, Луганська, ну і інших населених пунктів біля, біля цих е, міст, які, я думаю, що почнуть виступати тригером е, повного завалу Кацапстану. Це теж треба віддати належне. І ми все більше і більше говоримо про Донецьк і Луганськ, а потім виявиться, що пішли в іншому місці, насправді. Ну хай буде, як виходить пану Залужному, хай буде, як виходить е, Верховному головнокомандуючому і командувачем напряму. Ми будемо, ми сприймаємо будь-яку ходу, як жартують, ми за будь-який кіпіш, який приходить, приведе нас до перемоги. Ну, просто субота, вже будемо і так говорити. Друзі, до речі, от відносно цих подарунків, які, ну, в лапках, ви ж розумієте, що це буде просто вистріляні по ворожих позиціях, та як треба ці боєприпаси. Незаконне збройне обру... формування, наприклад, Союз, Союз добровольців Донбасу, є й таке. Має значні втрати, це теж Генштаб повідомляє на сьогоднішній день, і належну медичну допомогу він при тому отримати не може. Знаєте, який в них прикол? Пам'ятаєте, я вам розказував про паспорти, що паспорти на території Л Н Р, Д Н Р, так званих, вони не чинні для заїзду людей в Кацапстан. Кацапські прикордонники а, виконують, видно, це розпорядження, усне розпорядження Путлера. Пам'ятаєте, він якось сказав, чурок не пускать. Оце чурки, тепер я зрозумів, це не ті, що, можливо, там колись їх так за Радянського Союзу там певні національності, народності називали, а чурки це, по суті, ті колаборанти і ті, хто понаїхали, і ті, хто отримав паспорти Кацапстану на території так званих Л Н Р, Д Н Р. От що мав на увазі Путлер. Так це перший був такий папандос, другий папандос в них це Вчителями, пам'ятаєте, кацапські вчителі, які опинилися на, Хар... на території Харківської області і все намагали розказувати про великий нерушимий е, Російський Союз, там якісь, е, кацапи сказали, їх там нет, це не наші, все абсолютно, дванадцять років. І ось третій папандос, значить, оці от, е, яких ловлять на вулицях в Луганську, Донецьку, а там е, на, біля копанок, я не знаю, десь на базарах е, цих мужиків. І потім в автобус вони самі розказують, вона каже, мужики, у вас one-way ticket, то квиток тільки в один кінець. Вони типу їдуть, там хто здається, а хто не здається, там навіть поранення. І, значить, вони йдуть на переформатування. І от що далі відбувається з пораненими. Пораненим представникам оцього батальйону Союз добровольців Донбасу, які брали участь у штурмі, наприклад, населеного пункту Авдіївка, там, де вони отримали по зубах дуже суворо, після евакуації до Ростова-на-Дону на Дону було відмовлено в наданні медичної допомоги у військовому шпиталі Збройних сил України. Знаєте, з яким формулюванням? Тому що вони не мають статус регулярного військового формування. Це, це який це четвертий папандос. Просто що там всі знали, як ставиться Кацапстан там от до е, цих зрадників, які на сьогоднішній день навіть зі зброєю в руках воюють проти е, підрозділів Збройних сил України. Це для загального розвитку. І теж такий цікавий момент. Американці, правда, сказали, що а, регіони пхають за ідею Рамзан Кадирова. Пам'ятаєте, він казав, давайте там в кожному регіоні, давайте рятуйте мене, рятуйте Путлера, рятуйте Аксьонова, бо ми, ми залежимо один від одного. А ви, каже, запроданці, не можете там губернатори регіонів дати нам добровольчі батальйони. А ну давай, ви що, проти Путлера? Ну поки що вони ще не проти Путлера, хоча в думках вони вже проти Путлера і вже вимірюють, а як вони будуть жити без Путлера в якомусь формуванні, форматуванні, чи унітарна система буде, федеральна, чи будуть різні країни, неважливо. Але так от якраз Інститут вивчення війни каже, ви знаєте, да, вони пристали на пропозицію, але от посудіть самі, ми ж, ну, ми ж розуміємо слов'янську душу, да? Так от, за висновками Інституту е, вивчення війни, кацапські адміністративні чиновники об'єднуються, вони так пишуть, навколо заклику е, Кадирова до самомобілізації. Вони слово мобілізація намагаються якось самомобілізація, економічна мобілізація, соціальна мобілізація, тільки не мобілізація. На місцевому рівні, щоб надати додаткові сили кацапським військовим. Так говорять американці. Але давайте розберемося. Наприклад, мерія Владивостока підтвердила, що міська адміністрація активно працює в цьому напрямі і розсилає листи чоловікам віком від двадцяти п'яти до шістдесяти трьох років, які мають досвід військової служби і служби в запасі. Коли почали розбиратися, що це за листи, це, за, це листи а, з пропозицією «приходьте в пункти комплектації, просто почитайте, що ми вам пропонуємо». Оце так мужньо. Це знаєте, коли чиновники хочуть зробити ілюзію бурної такої діяльності, при тому нічого не робити, щоб потім не бути звинуваченим. Але вони почали, вони почали розсилати листи. Це Владивосток. Наприклад, губернатор Кіровської області Олександр Соколов оголосив, що Кіров сформував свій другий добровольчий батальйон під назвою Широнін, і е, обласний один батальйон вже воює. Вже, вже воює, цей ми ще будемо готувати, але той вже воює. Губернатор Магаданської області, області Сергій Носов заявив про, е, про те, що він готовий відкупитися. А можна деньгами? <laughs> Так, про фінансову підтримку заклику Кадирова і закликав усі регіони до самомобілізації, навіть <laughs> невеликі регіони, як от, от власний Магадан, де є лише один військовий пункт. Нас мало, але ми втільня, ми готові, ми відкупимося. Пам'ятаєте, як в дванадцять, а можна деньгами? Можна. Да, такий був варіант. Глави Воронізької, Чувашської, Башкірської областей також заявили, що повністю поодобряємо, ми підтримуємо абсолютно, але вже наші добровольці воюють, вже <laughs> воюють відчепитися від нас. А кемеровський губернатор Сергій Цивільов теж послухав губернатора з Магадана і пообіцяв фінансову підтримку. <laughs> Фінансову підтримку добровольчих батальйонів, і з нашого Кемерова вже воюють в кацапській армії. Ну, тобто, от самі співставте, тобто вони підтримують, вони всі представили цю пропозицію, чи намагаються профілонити. Мені здається, що чесна кацапська душа намагається профілонити в даному випадку. Ну і ще одні, які теж філонять, мені здається, ну інакше, ну як пояснити, що в Білорусі продовжені військові навчання. Ну був їх вусатий тарган там в Самарканді, не знаю, п'яний тверезий він прилітав, але така велика активність там на диванчику його збоку посадили. Він там, кажуть, дійсно в присутності Путлера клянчив гроші від Ердогана і Ільхама Алієва, ну вся, вся поїздка. А для того, щоб Путлер, типу, не забирав в нього війська, вони весь час тренуються. Щоб у Д К Б не забирали війська там щось там в Вірменії, вони весь час тренуються. І видно, цим військовим сказав так: хлопці, або ви йдете на війну, або двадцять один тиждень ви тренуєтесь. двадцять один тиждень. Це навіть після того, як я вчора сказав, що даю вже, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ну, немає ніяких підстав і вирогідності в тому, що якраз вусатий тарган якусь команду віддасть, тому що на плечах тих, хто від нього зайде, Збройні Сили України разом з добровольчими формуваннями саме білорусів патріотичних будуть в Мінську за два дня. Це абсолютно точно. Так от, <clears throat> він да, продовжили до двадцять четвертого вересня. Або, каже, жить, живіть в наметах, або йдіть на війну. Я думаю, що поголосилися жити в наметах. Це ж вдома не були люди. двадцять один тиждень. Ну і там по всій країні, на всіх полігонах, тобто ілюзія бурхливої діяльності. Отак, як підтримують а, насправді Путлера. Ну і, друзі, е, якраз вчорашні, да, такі гучні е, вибухи, удари, знищення, а, страти, Бердянськ, Мелітополь, Херсон, а, чули із колаборантами в тому числі, і як з Офісу президента України от на цей ранок сказали так: це законні військові цілі, там немає жодних терактів, там жодних кримінальних порушень з українського боку, там іде відпрацювання диверсійними групами. Ось вам і е, перше визначення, що там насправді відбувається. Як ми бачимо у Бердянську. У Бердянську це там, де оце подружжя, яке готувало е, референдум, він був заступником Головного, ну, коротше, заступником гауляйтера по житлово-комунальному господарству, але готував референдум, а вона, його дружина, була там начальником цього е, виборчої комісії, щось таке. Ну і їх не стало вчора. От диверсійні групи, це публічна демонстрація України, бажання звільнити свої території. Ось так от насправді сказав е, Михайло Подоляк з Офісу президента. Тепер, друзі, ще дуже важливий момент на сьогоднішній день, як кацапи не пручалися, просто оцей весь військовий загал, а далі ми перейдемо в економічний, в політичний, в дипломатичний. Не може поїхати, звичайно, президент Зеленський на Генеральну асамблею ООН, але з ну, своїм посилом і посланням, і ідеями, я не сумніваюся, що вони будуть, повинен був виступити. За процедурою, за всіма, значить, правилами Організації Об'єднаних Націй, кожен, хто виступає на Генасамблеї, там керівник країни, там чи хто, він е, живцем наживо повинен бути. Там немає в процедурах написано, що онлайн. І пам'ятаєте, якось засідала Рада безпеки ООН, і там кацапи там стрибали, ні, не може бути, поки не проголосували, що може бути. Так от теж Генеральна асамблея ООН проголосувала, як кацапи не скакали цієї ночі там на чолі з Небензією, проголосували, що окей, звичайно, будемо з великим задоволенням онлайн слухати президента Зеленського, який воює, який не може прилетіти до е, Нью-Йорка. Ну, звичайно, там теж сьогодні цей пісочний рот вже Путлера зранку, та, це вау, не, це куди йдеться, це типу протекція Україні. Ну, сталося так, як сталося. І тепер ми почуємо дійсно свіжі, хороші ідеї. Тобто Генасамблея ООН затвердила резолюцію, яка дозволяє президенту України взяти участь у тижні високого рівня. Це коли будуть виступати якраз очільники держав дистанційно. Головне повідомлення, з яким виступатиме український президент, говорить, що війна, розв'язана кацапами проти України, насправді стосується всього світу. І весь світ це вже прекрасно розуміє. При тому, що Путлер, я вчора розмістив світлину, він там колись когось чекав, кажу, отак він буде стояти і чекати свого вироку в Гаазі. Правда, ви правильно написали, не в костюмчику і не в краватці, а в робі. Да, в смугастій робі, в струкаті він буде стояти абсолютно там. Але тим не менше, вчора там почав щось розказувати, вже, звичайно, ті посили, ті очі, міміка, яка була в нього там на початку, ну, всередині лютого, да, коли він там читав цю пространну лекцію про історію України, якусь дебільний підходи, якусь на хвору голову, то вже Б, М, Е, М, Е, В, У, Е, на Україні. Він же сам плутається, <laughs> як йому краще говорити. Але тим не менш. Каже так, кацапи воюють не всією армією, а лише контрактною частиною. Ну, <laughs> хорошо. Збройні сили Казахстану завдали нещодавно ударів. Будемо вважати це попередженням. А, отак він прокоментував удари, я так розумію, по Кривому Рогу. Окей. А Путін про контраст, ну, те, що питали там контрнаступ Збройних сил України.
Флаг в руки. Ну так сказав, флаг в руки. Ну, подивимося, чим закінчиться. Та, да? Ну, звісно, флаг український в руки і вперед, ми так і будемо працювати, насправді. Але, друзі, от відносно цих ударів, попередження, ще раз кажу, в Путлера горить земля під ногами. Якщо би в нього було все стало, він би зараз цього не робив, він би чекав, коли було би холодно, і бив би якраз от по ТЕЦ і по дамбі. І знову ж таки, чим швидше українські збройні сили підуть, тим менше буде вирогідності і необхідності в Путлера отак от гатити і витрачати ці ракети, які на сьогоднішній день закінчуються. От реально ці високоточні от гіперзвукові ракети в нього закінчуються, і він вирішив їх абсолютно не економити. При тому, що якщо розглядати там під мікроскоп ці заяви Путлера, звичайно, там те, що я правду говорю, я ж якби... Можливо побачити тему, яка називається там хімічна зброя чи ядерна зброя, ну якщо підвищувати ставки. Хоча там зі всіх боків ми чуємо, що такої теми Путлер не зробить, що він боїться, що там є там запобіжники, що там п'ять людей в ланцюжку. Ми, чесно кажучи, з точки зору звичайної людської логіки, міжнародної логіки, попереджаючи про те, що от так буде, як сьогодні. Ми тоді з вами, пам'ятаєте, малювали такі стратегічні схеми. Америка, Китай, тобто ну все логічно, і воно до цього прийшло. Але Путлер все одно сказав, а мені по барабану, я пішов. Ну хто міг допустити? Так само і зараз. В принципі, вся логіка проти, ну хто може що сказати в цьому контексті? І от наперед Джо Байден сьогодні вночі конкретно сказав Путлеру, якщо ти це зробиш, тобі капець. От фізично капець, взагалі капець. Попередив Кацапстан про наслідки у разі застосування нею можливо застосування ядерної чи хімічної зброї в Україні. Вони, тобто кацапи, стануть найбільшими вигнанцями в світі, ніж будь-коли до цього. І залежно від того, що вони зроблять, ми будемо визначатися із своєю відповіддю. Ну, я думаю, що фізично це найкращий варіант. І в США очікують, що впродовж наступних місяців в Україні будуть запеклі бої в цьому ж контексті. От Вашингтон Пост з посиланням на свої джерела говорить так: адміністрація президента Байдена вважає, що запеклі бої будуть тривати до кінця осені. З початку жовтня ми сподіваємося дуже, що все ж таки ленд-ліз поїде, і нам би більше зброї. Це пов'язано з тим, що обидві сторони будуть намагатися зайняти найкращі можливі позиції до того, як настане зима. Це теж абсолютно правильно, ну, тому що в кацапів із логістикою гірше, а нам підвозять все, насамперед одяг, ну, харчування, цей, воду і паливно-мастильні препарати і засоби. І якраз в Америці відзначають разючі успіхи українських сил а у війні, а так, але вважають, що Кацапстану, Кацапстан ще не втратив військової міці. Це, друзі, так само можливо. Важливо. І е, якраз, якраз ці от економічні проблематики, які Путлер насправді ще й пробиває, от паралельно з цими всіма темами військової, Він часто говорить про те, що є проблема з доставкою е, цих, як вони називаються, добрив. Є аміачна селітра, і, до речі, ці всі е, аміакопроводи лежать через територію України. І він е, якби отримав дозвіл світової спільноти, що давай. Але Україна поки не давала дозволу на прогонку. Ну, вози там своїми, я не знаю, там тракторами, я не знаю, причепами, вивозь, тільки не через територію України. І от е, якраз там обмовився про це Путлер в Самарканді. І президент Зеленський заявив, між іншим, там в інтерв'ю Reuters, що він підтримує ідею поновлення експорту російського аміаку через Україну лише в тому, в тому випадку, якщо Москва поверне Києву українських військовополонених. Зрозуміло, що ціна цих, ну, якби, добрив для Путлера нічого не значить. Але знаєте, що основа для виробництва добрив? Газ. Якщо газ не купують, він може все це переробляти на добрива і просто добрива засипати весь світ. Насправді, якщо добре, він це розуміє прекрасно, і тоді будуть і родовища працювати, і економіка працюватиме, і у людей робота буде. А ми говоримо, давайте військовополонених. І тут виходить пісочний рот і говорить, Кремль вважає недоречною ідею президента Зеленського щодо звільнення українських військовополонених в обмін на запуск аміакопроводу Тольятті-Одеса. Хіба люди і аміак – це одне й те саме? Друзі, я вам хочу сказати, що, в принципі, для кацапів люди взагалі навіть гірше аміаку. І про це ми поговоримо в другій частині нашої зустрічі. Давайте трошки перепочинемо. Буквально через годину я повернуся. Ви не перемикайтеся і залишайтеся на каналі Василь Климчук. Далі буде.